Окупанти вчергове атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Петропавлівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Дергачі, Липці, Рублене. О 19-й в Куп'янському районі в селі Новоосинове на території приватного домоволодіння загинув 66-річний чоловік. О 16:30 в селі Липці внаслідок обстрілу пошкоджено 5 приватних будинків. О 16:02 в місті Дергачі влучання ворожих кабів. Отримали поранення 8 дітей, а також чоловік 75 років. О 12:33 у Чугуївському районі Зміївської громади в селі Островерхівка зафіксовано влучання у фермерське господарство. Горіли дві господарчі будівлі, що не експлуатуються, ангар, три господарчі споруди. Об 11:30 в селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу отримав поранення 66-річний чоловік. О 10-й в Куп'янському районі в селі Кучерівка внаслідок обстрілу пошкоджено автомобіль з причепом.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 30 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі у Чугуївському та Харківському районах області. Так, зранку окупанти вгатили по лісовому масиву на території Старосалтівської громади Чугуївського району. Їхні снаряди підпалили хвойну підстилку на площі 1 гектара. Рятувальники ДСНС у співпраці з пожежниками лісгоспу ліквідували вогонь протягом 2 годин. Опівдні ворог завдав удару по селу Островерхівка Чугуївського району. Він прийшовся на комерційні, господарчі і складські будівлі, що не експлуатувалися. Площа пожежі склала близько 300 квадратних метрів. Пожежу оперативно ліквідовано. Постраждалих немає. Трохи згодом ворожі каби прилетіли посеред міста Дергачі Харківського району. В результаті атаки постраждало 9 людей, серед яких 8 дітей. Рятувальники загасили пожежу у трансформаторі. Пошкоджено 7 адміністративних будівель та 15 приватних будинків. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 101 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 12 атак, зокрема у районах населених пунктів Новоєгорівка, Сіньківка, Петропавлівка, Кислівка та Берестове Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.